Вугіллям, газом та фахівцями готова Україна допомогти Молдові, аби та змогла пройти енергетичну кризу, штучно створену росіянами. Про це заявив Володимир Зеленський за результатами перемовин із Маєю Санду. У Києві лідери говорили тет-а-тет та делегаціями. Головні питання – це безпека та енергетика.
Молдова проходить через абсолютно штучну енергетичну кризу, яку створила Москва заради негативного впливу на, на незалежність Молдови.
З першого січня Росія припинила транзит газу до Тирасполя, куди роками постачали його безкоштовно. Відтак без газу залишився лівий берег Дністра, тобто окуповане Придністров'я. У Молдові ж після цього на шістдесят відсотків виросли ціни на електроенергію, бо тепер доводиться купувати більше у Румунії. Україні надзвичайний стан в енергетиці, але справжні проблеми в невизнаному Придністров'ю. Там газу не вистачає навіть на опалення лікарень. Запасу вугілля залишилося на тижні. І у такий спосіб Росія хоче досягти головної мети, вважає президентка Молдови.
Russia aims to create
Росія намагається створити соціальний та економічний хаос, створити напругу на обидвох берегах Дністра і встановити прокремлівський уряд у Кишиневі. Яка їх кінцева мета – це консолідувати військову присутність незаконно розташованих у Придністров'ї військ і використати Молдову проти України.
В інтересах України, очевидно, не допустити приходу проросійських політиків до влади у наших сусідів. Кремль після програшу на президентських націлився на парламентські вибори. Підтвердженням цього є й поведінка ставленика Росії у Придністров'ї. Він зараз відмовляється від будь-якої допомоги Молдови. Та Київ усе ж пропонує поставити Тирасполю вугілля безкоштовно.
У нас е, є вугілля, яке ми можемо дійсно постачати а, в Молдову, а, можемо дати в Тираспіль, е, якщо дійсно вони хочуть, щоб люди отримали електрику. Питання в тому, що якщо вони не знають, як використовувати іншу марку вугілля, ми відправимо команду наших людей, які на цій станції все це будуть робити дуже швидко.
Зараз станція працює на антрацитовому вугіллі, до слова, викраденому росіянами на нашій Донеччині. Та на думку президента, з новим вугіллям станція вдесятеро може збільшити виробництво електроенергії, а залишок можуть імпортувати Кишиневу та Києву.
this assistance.
Люди цього потребують, тому що вони вже страждають, тому що в них немає опалення, електрики. Але зараз це на стороні режиму Тирасполя прийняти цю допомогу і підтримку, і переконатися, що люди отримають її.
Окрім вугілля, Київ також готовий постачати газ. Щоправда, не російський, як було роками, а азербайджанський. Запуск транзиту через Україну Зеленський вже обговорив із президентом Алієвим на зустрічі у Давосі. Спроможність такого експорту, за словами голови держави, двадцять п'ять мільярдів кубів.
Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Власне, для того, аби розібратися із тим, чому ж це Росія так раптово вирішила розгорнути газову війну проти Молдови та буквально заморозити Придністров'я, треба розуміти контекст. А контекст цей ось у чому. першого січня Україна зупиняє транзит російського газу.
Коли Путіну подарували владу в Росії більш ніж двадцять п'ять років тому, щорічна прокачка газу через територію України в Європу становила понад сто тридцять мільярдів кубів. Сьогодні транзит російського газу – нуль. Це одна з найбільших поразок Москви.
І підтвердженням того, що припинення транзиту російського газу через Україну – серйозний удар для Кремля, стала, зокрема, і активізація відверто проросійського політика Роберта Фіцо.
Зупинення транзиту матиме різкі наслідки для всіх нас у Європейському Союзі, але не для Російської Федерації.
Але на цьому прем'єр-міністр Словаччини не зупиняється.
Після першого січня ми оцінимо ситуацію та потенційні взаємні заходи у відповідь проти України. У разі необхідності ми припинимо постачання електроенергії, яка терміново потрібна Україні під час відключень у мережі.
І якщо ось тут ви раптом подумали, що це усі погрози Фіцо, то ніт.
Фіцо погрожує значно скоротити підтримку українським біженцям після зупинки транзиту російського газу.
Але давайте повернемося до першої заяви Фіцо. Це та, яка про те, що наслідки для Є С будуть чи не катастрофічними. Так от, у Єврокомісії кажуть, що проблем із постачанням газу до Є С немає.
Постачання газу було забезпечене альтернативними маршрутами – Німеччина, Італія та за рахунок відбору газу зі сховищ. Європейська газова інфраструктура є гнучкою і здатна приймати газ не російського походження.
І ось коли погрози Фіцо не спрацьовують, коли у Є С говорять, що вже більше року готуються до припинення транзиту російського газу Україною, коли стає зрозуміло, що Україна навіть під тиском не відмовиться від свого рішення, Кремль вирішує розгорнути газову війну проти Молдови і буквально заморозити невизнане Придністров'я.
Росія заявила, що зупиняє постачання газу до Придністров'я.
Так, від першого січня двадцять п'ятого року Р Ф зупинила постачання газу до Придністров'я. І кремлівська пропаганда уже намагається вибудувати ось такий причинно-наслідковий зв'язок. Україна призупинила транзит російського газу до Є С, і як наслідок без газу залишилося і Придністров'я, але...
Саме Росія, яка контролює Придністров'я, відповідає за постачання енергоносіїв у регіон. І вона мала технічну можливість продовжувати постачання газу також у дві тисячі двадцять п'ятому році, попри припинення українського транзиту, адже існує альтернативний трансбалканський шлях від російської території до Тирасполя, і у ньому станом на перше січня лишалися вільні потужності, що перевищували потребу Придністров'я.
Офіційна причина припинення транзиту газу Р Ф до Молдови – борги країни перед російським «Газпромом».
Російський «Газпром» заявив, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року припиняє поставки газу до молдовського Придністров'я у зв'язку з невиконанням платіжних зобов'язань.
Але по факту мотиви таких дій Кремля у тому, що Р Ф прагне відновити транзит свого газу до Європи через Україну.
На кону понад шість мільярдів щорічного доходу російського газового монополіста від постачання трубопровідного газу до Є С. Тому у Путіна прагнуть створити у Молдові нестерпну, неймовірну кризу і потім запропонувати рішення, заради якого Захід переконає Україну скасувати заборону на прокачку російського газу.
І ще одна причина російської газової блокади може бути у тому, що Москва хоче вплинути на вибори у Молдові, які відбудуться уже цього року.
Задача мінімум – підрив авторитету президентки Маї Санду та її команди. Задача максимум – привести до влади популістичні партії, що є лояльними до Кремля, а також відкрито проросійські сили.
Словом, із легкої руки Кремля Молдова заходить у досить серйозну кризу, де країні доведеться виживати без російського газу та із значним дефіцитом електроенергії. Позаяк основним постачальником електроенергії була Придністровська електростанція, яка працювала знову ж таки за рахунок російського газу. Але є у всьому цьому і хороша новина, і вона у тому, що Є С і Україна Молдову у цій кризі не залишать. І от коли, точніше буде сказати, якщо. І от якщо Молдова цю кризу таки переживе, то досить вірогідно, що невизнане Придністров'я зможе повернутися додому. І ось тут питання наступне. Чи дозволить Кремль реалізувати такий сценарій?